Всіх вітаю, 21 квітня, я в Одесі. Вирішила зробити таке коротеньке відео, хоча новини і погода неблагоприятні взагалі для зйомок. Чому саме, що сталося? Одещину вже третю добу безперервно обстрілюють. Так, ви всі вже знаєте, що в п'ятницю обстріляли порт в Южному, влучили в ємкості з агропродукцією. І наскільки мені відомо, пожежа досі, вже третю добу вогнеборці борються з пожежею. Прийшли на допомогу вогнеборці з інших міст, так, з Миколаєва, але не можуть потушити. Чому я про це не казала? Тому що я цю новину дізналася не з новин, там з якихось, а я бачила це воочию. Я була тоді на морі, я бачила цей прильот. Тому я не знала, чи можна про це говорити, чи ні, і я промовчала. Але зараз, коли про це кажуть вже всі новосні канали, і наш президент в тому числі, тому і я про це говорю. Вчора теж ми були в парку, да, начебто цілий день була тривога. Тривога тільки закінчується, починається знов, і я вже не слідкувала, чи то кінець, чи то початок. Ви ж пам'ятаєте, що зранку я ходила зустрічати схід сонця, теж була тривога. І це, ну, цілий день, цілий день тривога за тривогою. І після обіду все ж таки було влучання в приватний сектор. Четверо, ні, вчора, я вже з кількості постраждалих, я вже плутаюся в цих цифрах, бо кожен день, кожен день вони є. Вчора було 8 постраждалих, в тому числі двоє дітей. Сьогодні теж тривога за тривогою, тривога за тривогою і знов в приватний сектор влучання, четверо людей поранено. Погода жахлива, вітер, дощ, півдня був дощ, не півдня, починаючи зі вчорашнього дня, ото коли я вам доснімала, що розпочався дощ, він так ішов до кінця дня, всю ніч і сьогодні до обіду. Зараз він трохи припинився, не трохи, він припинився, але вітер дуже сильний. Ми з Растінькою вийшли, пройдемось на Ланжерон, може заспокоїмось морем, хоч 2 хвилини моря, і на цьому все, ви будете знати, що ми живі, здорові, а всім постраждалим щирі співчуття. Росія країна-терорист. Ми повинні про це пам'ятати і донатити нашим ЗСУ. Це саме головне – підтримувати наших ЗСУ, хто чим може. Молитвою, донатами, всім на світі. Завдяки їм ми живемо. Скільки вони рятують, скільки вони цілодобово, я кажу, просто от гатять по той Одещині. Ну це хіба тільки по Одещині. Ой. Ходімо на море. Тарас Григорович, добрий день. Растюня.
Що ти скачеш? Ти козочка, а? Давай вперед, мала, давай вперед. Біжимо на море. На море, все, на море, на море. Сьогодні неділя, завжди в неділю в парку багато людей, але не сьогодні. Ну, така погода, що завтра теж передають і штормове попередження, знов вітер, без особливої необхідності не виходить на вулицю. Подивіться на дерева, який вітер. І знов десь сьогодні дерево впало, я читала в Одесі, напевно, не одне. О, сонечко виходить. Боже, це море так нас зустрічає. Все, дає команди сонечку, мої йдуть. Давай, світі. А? А? Фонтанчик працює, не на повну міць, але працює. Про погоду я не сказала. Ну, про вітер ви зрозуміли. Температура. Температура повітря зараз 10 градусів в Одесі. Але вітер холодний, да. Ланжерон, 21 квітня. Растя пішла в дельфінарій. Растя, давай по морю пройдемось. Пішли. Море спокійне, але назвати на нього моречка я зараз не наважуся. Таке воно сурове. А, он хтось купається. А я без купальника. І не тому, що я злякалася там погоди чи що, а думаю, дощ був майже добу. То там вже в то море постікало все, і лівньовки, як завжди, забиті. Вон чоловік купається. Тепер вже і я хочу. Хоч біжи додому за купальником. Боже, який колір моря. Чорне, оце чорне море. Ого. Море чорніше, ніж хмари. Ви питали, піаніно накривається чим? Та так, бачите, є чохол такий в нього. Якщо сильний дощ, то його забирають. Напевно, в ресторан цей. Хоча це піаніно Ігоря этого, він розповідав, що це він його придбав і це його особисто.
Що? Зараз, зараз, зараз. Моречка, добрий день. Трохи тебе злякалася твого кольору. Що це за колір в тебе такий? Растюня? Дай поговорити. Не дає поговорити, а? Зараз, моречка. Їй треба кайфуліки. <laughs> Пішли кайфуліки. І головне, що не дивлячись на такий вітер, да, я ж вам показувала, як дерева, падають дерева, море спокійне. От як? Не залежить від вітру. Настрій моря від вітру не залежить. Боже, я зараз на нього дивлюся і так хочеться покупатися. Ну чому я не одягнула купальник? Растя вже запрошую до гри. Все, вона побачила дитину. Опа! Прочитала сьогодні новину, що в наступні вихідні, п'ятницю, суботу і неділю, буде такий фестиваль в горсаду в літньому театрі. Пам'ятаєте, як було, то там рок-концерт, вулична їжа, пиво з різних пивоварень України. Оце таке буде такий фестиваль знов. Так що кому там молоді чи що, може кому цікаво це, то приїжджайте. До речі, от зараз, дивлячись в бік Южного, то не бачу я вже тої пожежі, того диму, який ми бачили. От навіть коли я приходила зустрічати схід сонця на відео, там добре видно, і я, ну, якби знімала, але я просто про це нічого не казала. Це вже був друга доба була тоді. Ну, вчора.
Вам розповідаю новини, дивлюся, Расті нема. Растя, Растя нема. Нарешті вона прийшла. Растя, де ти була? Бо я її не бачила на пляжі. От де вона була? Не знаю. Але прийшла вона без м'яча. Растя, де м'ячик? Ну і по барабану, що я в неї питаю, вона ходить, от дивіться. Ходить на своїй хвилі, все. Але я почала сама його шукати. Знайшла? Знайшла. Подивіться, де. Поляна, м'ячик. Штірліц ніколи не був так близько до провалу, да? Де була Растя? Угу. А де вона могла бути ще? Растя, а де ти була? А де м'ячик, Растя? Растя, ноль. Ніякої реакції. Може, ти не Растя? Як тебе звати? Собачка. Собака. Собака. Кішка. <laughs> Сосиска. Сосиска. Що ти жуєш? <laughs> Що ти жуєш, Растя? Ще стосовно новин, ну таких культурних новин. Одеська кіностудія, вона теж оголосила, що на ці вихідні буде якийсь то фестиваль, який вони влаштовують кожен рік. Ну, до війни вони влаштовували, але була війна в затиш'ї, і зараз начебто возобновляє знов. Я так зрозуміла теж, що там буде якась і вулична їжа, і не знаю, чи конкурси якісь, не знаю. Може, хто місцеві ті знають, бо я перший раз про це чую, ніколи не була на ньому. Анонсувала, що в ці вихідні буде знов проходити цей фестиваль на території кіностудії. Але з-за погоди його перенесли вже на після проводків. Отак. Травень місяць написали з-за погоди. Отак. Тут он якимось трактором проїжджали щось. А, ну може це все підвозили чи забирали. Щось роблять, ага. Такий пісок ще після дощу виглядає не дуже. Мені Скадовськ нагадує. То в Скадовську так. Піска немає. Зараз тут таке. О, а вон прийшов Ігор. Зараз буде концерт. Тож Ігор? Да. Піаніно відкриває, зараз буде концерт. Ну так, по вихідних він же в 4 години теж дає концерт. Але зараз погода, ще такий вітер, я не знаю, попробую висидіти за цим піаніно. Але прийшов. Вранці ж його не було, я так думаю, бо дощ був добрячий. Я прокинулася сьогодні вранці, я заводила будильник, все. Прокинулася, лє дощ, ну куди йти?
Люди збираються на концерт, а ми трохи зараз пройдемось в ту сторону по набережній, до Дома сонця, ми там давно не ходили. І повернемося, подивимось, прийшли люди на концерт чи ні, не дивлячись на погоду. Басейн в небо, люди купаються. Це ж басейн з холодною водою. Чи може зараз її підігрівають, бо і діти, і всі, он, дивіться. Ну, а от з гарячою вона парує, видно. Оце да, навіть в холодній купаються. І діти, бачили? Друзі, скульптура «Будинок сонця». Хто не знає цих дверей? Знають їх всі, навіть якщо ви ніколи не були в Одесі, ви їх бачили на листівках, в розказах, в кліпах, на фотографіях своїх друзів. А хто хоч раз був в Одесі, у того обов'язково є фотографія на фоні цих дверей. Да? Хто автор? Автор Михайло Рева. Ми вчора тільки побачили його роботи в Грецькому парку, а зараз ми бачимо ще одну його роботу. І як писала вчора Олена в коментарях стосовно того дерева красивого з міського саду з красивими квітами, що раніше вона таких дерев не бачила взагалі, а стоїло тільки один раз звернути на нього увагу, як почала їх бачити скрізь. Так і ми звернули увагу на роботи Михайла Реви і бачимо їх скрізь, і це прекрасно, і хочемо бачити їх надалі. Клас! Растя! Нормально, де вона? Растя, туди не можна. Куди ти пішла? Ну, що мені робити? <laughs> Що мені робити? Растюня! Подивіться на небо попереду. Ну от як, 5 хвилин і небо вже іншого кольору, все по-іншому. Були такі чорні хмари, а зараз? А зараз білі і блакитне небо. А позаду чорне. Все пішло назад. Растя! Не знаю, хай з нею там самі розбираються. Я роблю вигляд, що я її не знаю. Ну. Растя! І вийшло сонечко, і ми повернулися.
Друзі, ми вже йдемо додому. Вам приємного перегляду, тихої ночі. Сподіваюся, що завтра зустрінемось. Все, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.